Нелю, а в цей час ваша сім'я думала, що ви загинули.
Моя сім'я думала, що я загинула, так. Пустили по телебаченню загиблих на дитячому пляжі в Зугресі. І серед них був мій паспорт. Бабушці стало погано.
Скільки часу ваші рідні думали, що ви мертва?
Ну, поки я була в комі. Я не знаю, скільки часу, але коли я взяла телефон, коли я змогла вже розмовляти хоч трішечки, я подзвонила доньки і бабці, кажу: "Ба, де Кароліна, де Єлизар?" Вона говорить: "Що ти несеш? Ти хто? Що ти несеш?" Потім я дзвоню Римаренко Даші, її батьку, кажу: "Льоха, що там Даша, як вона? Бо я ж не знаю, чи вона поранена, чи жива, чи що". Він каже: "Хто ти така? Що ти дзвониш Нельки на телефон? А ми вже помянули все. Я тебе піймаю там, я говорю: "Льоша, алло, я того дитину накрила собою. Льошу, Нелька, то справді ти?" Я кажу: "Так". Він починає мене сварити: "Навіщо ти туди поїхала?" Я кажу: "Твоя дитина жива, не контужена, не поранена, все. Що? Та мені, каже, тебе шкода. Ми тебе вже пом'янули, ми вже все, ми тебе поховали".